Від січня в Польщі хочуть впровадити кардинальні зміни у будівництві. Але це все, друзі, робиться не просто так. Чому? Напишіть, будь ласка, після перегляду відео, якщо ж, звісно, у вас є відповідь. А в кінці я назву свою думку. Відповідно до закону про будівництво, які мають набути чинності вже наступного року, вони мають на меті спростити та прискорити весь інвестиційно-будівельний процес та зменшити навантаження на інвесторів та органи управління та нагляду. Одним із його ключових припущень є можливість е, будівництва односімейних будинків без дозволу, незалежно від квадратури, скасування обов'язку отримання дозволу на використання, прискорення цифровізації всього процесу будівництва. Однак ринок не дивиться оптимістично на деякі з цих змін. Тобто, друзі, як ви вже могли здогадатися, мова цього відео йде про будівництво родинних будинків, і українці, друзі, теж можуть побудувати в Польщі будинок, але на це потрібно отримати дозвіл. Точніше, якщо ви хочете дізнатися, як виглядає процес побудувати будинок і купити землю в Польщі, то втискайте вподобайку, робіть репост і напишіть це все я зробив в коментарях. Тобто я зробив репост і лайк, і я тоді зрозумію, що вам відео потрібно. Якщо ж ми говоримо про ділянки землі, які українці можуть винаймувати, то там ви можете будуватися без проблем. Звісно ж, якщо в цьому є сенс. Хоча цього року в Польщі, друзі, вже прийняли одну таку поправку, і цю поправку вважають революційною, кажуть експерти. І ви, напевно, також про цю поправку чули. Це пов'язано з низкою змін щодо, наприклад, спрощення всього процесу будівництва та розширення каталогу будівель, які можна будувати без дозволу, а також прискорення процесу всього будівництва. Це і є мета позбутися всієї паперової тяганини, яка зараз е, його супроводжує. З січня цього року будівництво будинків для власного використання площею до сімдесяти квадратних метрів можливе без дозволу на будівництво, тільки на підставі заявки на проєкт. Тобто робите зглошення і все окей. Уряд хоче поширити цю можливість на всі односімейні будинки незалежно від їх розміру. Єдиним обмеженням буде тільки висота будівлі, і вони можуть мати лише два поверхи. Для інвесторів це, звісно, низка полегшень. Перш за все, вони позбудуться тривалого очікування дозволу на будівництво. А тут може й бути, наприклад, в Кракові роками. І, звісно ж, знаючи життя і практику, ми, мабуть, зіткнемося все-таки з деякими труднощами. Як каже експерт, що ці складнощі ми бачимо вже сьогодні за такими нормативними, наприклад, актами, які набули чинності у січні цього року. Вони випливають з того, що окремі поняття на, е, окремі поняття не визначені законодавством. І виникає питання, наприклад, якщо будинок до сімдесяти квадратів будується тільки для особистого користування, чи можна його орендувати?
І законодавці сьогодні не дають відповіді на це питання і, напевно, це все покаже практика, як завжди. І скасування обов'язку отримання дозволів на будівництво згідно з новими нормами е, стосуватиметься не лише будинків, е, друзі, а й господарських споруд. Пропоновані зміни до закону звільнять можливість будувати без дозволу, наприклад, криті тераси, там площі до тридцяти п'яти квадратних метрів, також веранди або монастирі. Одним із експертів Екстрадом ПЛ сказав, що це означає, що ми можемо додати до нашого будинку ще сто сімдесят п'ять квадратних метрів, практично без нагляду. Але ж ринок вважає, що ці зміни є суперечливими, що пов'язано насамперед з тим, що ніхто не контролюватиме, що і як будується. Я з тим погоджуся, і всі бояться за незаконне будівництво. Мені от цікаво, чи є подібні заборони, друзі, в інших країнах, ну, по будові будинків, без попередніх там дозволів. Основною зміною, яку внесуть ці зміни до закону про будівництво від січня наступного року, стане скасування обов'язку отримання дозволів на введення в експлуатацію. У більшості випадків його замінить просто декларація керівника будівництва про завершення будівництва. Це означає, що інвестори швидше почнуть користуватися майном, тобто якщо купите ви таке майно, не чекаючи рішення органу будівельного нагляду, тобто коли ви вже можете туди заїжджати. Тепер моя думка про це все. Попереду вибори, і правляча партія до них, напевно, готується ось в такий спосіб. І друге, це в Польщі зараз і так м- трошки стало будівництво через інфляцію, тому саме ця поправка хоч якось, напевно, спростить процес будови будинків та введення їх в, в експлуатацію. На сьогодні це все, друзі. Всім дякую за перегляд, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимося вже в наступному випуску.